Так, почалось. Взрывы, взрывы в центре города.
Я Николайчук Елена Александровна, э, жительница города Севастополь. двадцать второго сентября оказалась в центре города, сняла видео э, и сказала там украинском языке. В общем, на эмоциях я, я раскаюсь о своем поступке, сожалею о том, что я сделала. Я считаю, что это неадекватный был поступок. И э, говорю честно, что никогда больше этого делать не буду. Извините. Сказала там украинском, сказала там украинском. Я, я раскаюсь о своем поступке, я, я раскаюсь о своем поступке, сожалею о том, что я сделала, сожалею о том, что я сделала. Это неадекватный был поступок, неадекватный был поступок. Никогда больше этим заниматься не буду. Никогда больше этим заниматься не буду. Извините, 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 извините.
Ви розумієте, що війна йде за ідентичність, а один з головних, з найважливіших чинників ідентичності, одна, один з головних ідентифікаторів народу – це його мова. Нехай це буде суржикова, нема питань, нема питань. Хай людина через слово намагається, аби лише хотіла. Ось всі сміялися із Миколи Яновича Азірова. При всьому своєму українофобстві, але ще Кучмою був заданий тренд на українську мову як єдинодержавну, і при всьому українофобстві усі ці Азіров, і навіть Янукович, і всі ці підпис здесь, так ми з цього сміялися. Але, друзі, це така щелеподробильна, така, ви знаєте, хребетоламальна просто була українізація, коли їх примушували вчити. І ви пам'ятаєте, як Кличко дуже смішно на початках балакав українською мовою. Значить, та Королевська казала там про кішек, ці бімби в вагінах і так далі. Це було дуже смішно, але тим не менше це було свідоцтво українізації. Свідоцтво українізації. І саме завдяки таким позиціям, як Фаріон, так, можливо, вони не такими, якби словами були ці позиції висловлювалися, але саме такими вони були. Саме такими були. Ви пам'ятаєте, як Кучма, блін, це геть абсолютно москвомовна людина, він себе примушував розмовляти українською і примушував всіх чиновників. І ви, це як вугор там на пательні стоїть цей Янукович, в нього не лізе, він не може, а він себе примушує, значить, ламає просто себе через коліно, але е, доповідь викладає українською мовою. Батько нації Кучма сидить і слухає. <laughs> Так ось, мова – це справжній кордон між націями. Це дуже серйозні речі. І якщо людина не вивчила української мови, не спілкується нею в побуті і так далі. І це навіть ще півбіди. І це навіть ще півбіди. Головне, щоб вона визнавала домінант української мови. Домінант. Тобто, що українська мова, вона має бути домінуючою в Україні. Але ж мова йшла якраз про такі випадки, який ось нещодавно був в Дніпрі, коли наші славні брати-азовці викладали. Один викладав тактичну медицину, і він викладав її українською. Серед якихось місцевих, це навіть не Т Р О, а просто були такі збори, як волонтерські збори людей, які хотіли би е, щось опанувати. А інший викладав стрільбу. І він був принципово москвомовним. І коли дівчина зробила йому зауваження, і не тільки вона одна, там було декілька людей, зробили зауваження і попросили, чи не могли би ви перейти на українську мову, то він їх послав нах. Послав нах і сказав: я буду говорить тут по-русски, а если кому не нравится, то пошел нах. От так людина відповіла. То яка може бути після цього повага? Якщо ця людина не поважає головне, що є в українців, це мова. Головне. І це наш головний чинник, наш головний ідентифікатор. Якщо людина на позір москвомовна і випирає це, і відстоює це право, ну то, друзі, я вам ще раз кажу, неважливо, скільки ви вб'єте москвинів. Ви можете їх вбивати. Москвини і між собою чубчились частенько, пригадайте громадянську війну і так далі. І будь-який маньяк там якийсь на Московії, ну, Чикатіло, до речі, він був українцем, до речі, та тим не менше. Умовний Чикатіло, уявіть, маньяк. Так його треба знищити, ну ось в очах, якби, в підсвідомості москвинів. Його треба знищити, посадити за грати, ізолювати, розстріляти, будь-що. Але ж він все одно наш, думають вони. Це все одно наша людина. Вони його не сприймають як чужу людину. Так, в їхніх очах це якийсь маньяк, тварь, сволоч, убить, розстріляти і так далі, але це наш. От допоки ви можете вбивати москвинів, скільки завгодно, скільки завгодно. Он Пригожин йшов і скільки там, близько сімдесяти людей загинуло. Два гелікоптери збили, здається, один літак, ну, такий, знаєте, чималенький. Ну то що? Він що, припинив бути нашим для них? Ні, він все одно був їхнім. Так і ви. Ви можете скільки завгодно їх вбивати. В цих чарт-рулетках можете скільки завгодно їм пояснювати, що вони не праві і так далі, допоки ви цвенькаєте з ними на одній мові, послуговуєтеся одним цим лексичним запасом, одні приклади з цих е, при, е, приводите з літератури і так далі. Навіть от я сьогодні сказав, зловив себе. І від цього треба позбавлятися.
про фільм про цього мальчика, «Был ли мальчик», це ж теж, здається, із якогось фільму москвинського. Ми дуже сильно цим заражені, ми інфіковані ще й досі. І це треба вичавлювати, витравлювати по крапельці із себе. Вичавлювати. Це дуже велика праця, це дуже кропіткий труд, це робота. Так просто це не відбудеться. Ви розумієте? То ви можете скільки завгодно там з ними сперечатися, але допоки ви говорите з ними на одній мові, і не лише вербально на одній мові, а е, один пул прикладів у вас, ви розумієте просто, про що йдеться, в такому навіть сенсі на одній мові, бо можна вже розмовляти українською, але все одно на одній хвилі, так би мовити, ви налаштовані на одну хвилю. Адже я колись вже вам казав, наводив приклад словаків, чехів, геть не розуміють і не знають, хто така Алла Пугачова, хто такий Філіп Кіркоров, та хто це взагалі ці люди, вони їх геть не знають, вони не розуміють всіх цих інсинуацій. Ви будете їм щось казати, будете розповідати там про анекдот про Сталіна, ну Сталіна вони знають, хто такий, і не знаю кого, Кагановича, вони не зрозуміють сенсу цього анекдоту. Чи там ще про щось, про Петьку і, і цього, як його там, Василія, Василія, Чапа, Василія Івановича Чапаєва, про Анку. Вони не розуміють сенс цих анекдотів, воно їм не смішно. Вони не знають взагалі, про кого йдеться. Це все одно, що вам би зараз розповідали якісь там арабські анекдоти про там якогось Ібн Газана і там Абу Халіба. Ну, це абсолютний нуль, або іспанські анекдоти. Ви не розумієте цих прикладів, ви не знаєте, ви не дивились їхні фільми, ви не дотичні до їхньої культури, тому між вами і нема містків. Навіть якщо ви будете розмовляти з ними на їхній мові, але це абсолютно прірва, культурна прірва. А в нас і мовою спільною намагаються їм щось пояснити, та не треба цього робити. А ще й е, до того ж на одній мові, так би мовити, на одній хвилі з ними балакають. Тому я не знаю, всі ті, що засуджують Ірину Фаріон, я не кажу, що вона ідеальна людина. Я взагалі не вважаю за потрібним, за доцільним прямо ось бути фанатом Ірини Фаріон. Так, я дуже добре ставлюсь до свободи загалом і до свободівців, але я поділяю геть інші погляди і на країну, і на її майбутнє. Все ж таки свобода – це просто радикалізований рух. Ось був Народний рух України. Свобода – це, це чисто на моє переконання. Це просто такий більш проукраїнський, більш радикалізований на словах рух. Чому я кажу на словах? Бо ці люди, вони здатні йти на війну, на фронт, свобода довела, і на Майдані, але в них цих державних амбіцій немає. Вони не розуміють, як можна взяти владу в руки.
І це все ми побачили під час Революції Гідності, коли наш Кошулинський, власне, він очолював державу, хай декілька днів, але очолював державу, бо він був віце-спікером за Конституцією, за відсутності президента державу очолює спікер, а оскільки спікер регіонал Рибак втік разом з Януковичем, автоматично за Конституцією головою держави у нас став Руслан Кошулинський, свободівець, але він геть не розумів, що з цим робити, що з цією владою робити. Нарешті свободі посміхнулось небо, посміхнувся Бог, бо демократичним шляхом вони ніколи не прийдуть до влади. Максимум, що вони можуть, це бути в опозиції, бути колючкою в, у боці, в сраці, в когось і вигравати десь на місцях місцеві вибори. І це вже дуже добре, і це вже дуже добре в наших реаліях. Але очолити країну, на жаль, ми побачили, що навіть не було такого плану очолити країну, адже влада просто вам звалилась з неба. І замість того, щоб розпустити Раду, замість того, щоб ввести надзвичайне становище, тому що вже повним ходом йшла окупація Криму, починаючи з двадцятого лютого, потрібно було вводити надзвичайний стан, потрібно було провадити всі ці закони про люстрацію і так далі, і спиратися на сотні самооборону Майдану, це могла б відбутися справжня українська революція. А все закінчилося тим, що деяких чиновників, ну, покидали у сміттєві баки. На цьому все і скінчилося. Ось так. І це все дуже прикро. Я їх не критикую, я не знаю, що б інші на їх місці робили. Я просто побачив, що тоді немає такої політичної сили. На жаль, тоді ще не було. Я побачив, що її немає, яка реально прагнула би влади і яка реально хотіла б революції і змінити все докорінно, докорінних змін. Адже Порошенко при всьому доброму і хорошому, що він зробив, ну це просто реінкарнація Ющенка. Єдине, що, можливо, більш трошки авторитарна. Друзі, ось і все. А гетьмана ми так і не побачили, на жаль. Можливо, він десь є зараз. Можливо, це навіть і не Залужний. Адже Залужний, не знаю, я поки що не бачу в нього якихось політичних амбіцій. І навіть не амбіцій, а плану, як змінити державу. Це теж дуже сильна омана, що ось військові, вони прийдуть, і військові завжди знають, як краще. Ось подивіться, генерал Франко, у Іспанії Ротфронт, а генерал Франко очолив, значить, переміг. Подивіться, там генерал Піночет, Чилі теж переміг і так далі. Це так буває не завжди. Наші військові дуже часто вміють напрягати солдат, щоб вони їм будували дачі, і це правда. І корупція в армії теж процвітає, цвітне українська корупція, як той каже про YouTube. І це теж правда. І дуже багато питань. А головне, чи є в цієї людини бачення, як змінити Україну. Бо якщо цього бачення немає, ну це буде просто в кращому випадку ще один Порошенко, просто зодягнений у військову форму. І це вже буде добре. І це вже буде досить непогано.
Та менше з тим, підсумовуючи те, що ми казали, власне, все Фаріон сказала правильно. Якщо людина не знає української мови, так, вона в Зе Се У. Ну, по-перше, як можна не знати? Ніхто ж не вимагає від вас літературних норм. Хоча б намагайся, послухайте, скільки етнічних москвинів, етнічних росіян перейшли на українську мову і серед блогерів, і серед журналістів, скільки просто зробили свій свідомий вибір і опанували. Ви скажете, вони воюють, їм не час, вони не можуть. Та й ніхто ж не вимагає, що ви там солов'їною співали мовою Франка і Шевченка. Ні. Принаймні слухайте, ну хоча б навіть той самий суржик, це вже буде якась ідентифікація, що це українське військо. Це українське військо, не москвинське. Це по-перше. Я вважаю, що це просто справа честі. Якщо у вас є честь, ви захищаєте честь, гідність. Адже, власне, йде війна іще за одне, за честь. Ось така абстракція. За е, поругану, розтоптану честь. В нас принизили, в нас відібрали Крим, в нас відібрали Азовське море, в нас відібрали міста, в нас відібрали двадцять відсотків територій, нас не вважають за народ, нас е, обзивають хохлами, нас принизили. За це іде війна, за це також іде війна. Адже цю лісосмугу, за яку там хтось загинув, після війни ніхто вже й не згадає, де вона ця та лісосмуга знаходилась і навіщо вона взагалі. Але йдеться про честь, а честь – це дуже високі речі. Люди за честь починали війни, вбивали і вмирали за честь. Бо людина так створена, а в нас все поставлено, щоб принижувати людину, а мало би все бути створено, щоб підіймати її честь та гідність. Адже лише в суспільстві, де в людини є гідність та честь, це вільне суспільство, а не там, де людина затлачена, принижена, завжди стоїть в цих скотовозках, в цих маршрутках, значить, заходить якийсь пенсіонер, той йому або ветеран, відкриває хайло цей перевізник і кричить там «Удостоверення!» і так далі. Тобто вся система так збудована, щоб в людини відібрати честь і гідність. В москвинів ще більше, в них її давно вже відібрали. Ми ще барахтаємося і, сподіваюсь, переможемо. І наостанок вам останній приклад, любі друзі. Що перше зробили москвини, коли забрали Маріуполь? Поміняли вивіски. Ви пам'ятаєте, як ми з вами сміялись? Ось Маріуполь написано українською через «і» з крапкою, ну, через таку паличку. А вони, от дурні, ми сміялися, що і так не розуміло, адже написано кирилицею, а вони міняють там, де написано на, ну, нашою це «и», а москвинською це буде «і», на Маріуполь. Ось вони міняють. Вони заказують, замовлюють ці таблички, значить, платять гроші, напрягають комунальників, їздять і по селах скрізь. Бердянськ з м'яким знаком вони міняють на Бердянськ. Це перше, що вони роблять. Перше, що вони роблять. Бо їм Какаяразніца? І величезна, є величезна разниця, є величезна різниця для них. Буде там стояти і паличкою, чи оце їхнє і, нашої і. Їм є величезна різниця. То я не розумію, як ще й досі нашим українцям вже дев'ятий рік війни, скоро почнеться третій рік повномасштабної війни, ще й досі вони кажуть, а какаяразніца? Главное, чтобы человек был хороший. Ну, а в новому прочитанні главное, чтобы человек воевал. Ну, какая разница? Величезна різниця. Адже, власне, за це і йде війна. Власне, за це і йде війна. Москвини між собою теж можуть чубчитися і вбивати один одного. Але допоки це один єдиний простір, це все свої. Знаєте, як в них навіть є таке прислів'я, щось там, що б'ються, значить любляться, ну, щось таке. Вони сприйматимуть вас за своїх, якщо не буде цього головного чинника ідентифікації мови. Для них ви їхні. Вони вас так реально сприймають. І навіть не варто на них ображатися, я вже колись казав. Так само мислили б і ми, якщо б десь ми бачили якусь діаспору у Білорусі чи на Московії, яка б тотально була б україномовною, розмовляла українською мовою, дивилася б українську естраду, співала б українські пісні, на Новий рік за нашим часом пускала би петарди і ці ракети і так далі. Але при цьому ми їм кажемо, так слухайте, ну давайте ж об'єднуватися, ви ж українці. А вони нам кажуть, ні, ми, е, ні, вони нам українською відповідають, ні, ми з вами різний народ, ми не такі, як ви. У нас отакі б очі були. Ми б сказали, ви що, пришелепкуваті, який це ви ще інший народ? А вони б доводили би нам чистою українською мовою солов'їною. Та ви не розумієте, ми геть інший народ, і в нас інше коріння, і так далі, і так далі. Якісь наводили би нам приклади, усе це було повз, ми навіть би їх не чули, ми просто б такі баньки на них би витріщили і думали, оце кончені, який же ви інший народ? Як же вам промили мізки цим бідним кубанцям або білорусам? Ви ж україномовні, любите все українське, у вас українські, значить, фільми, ви українські фільми цитуєте, українські мультики дивитеся, смієтеся з української ліги сміху, українські шоу у вас самі популярні, ви дивитеся українське телебачення і так далі, і так далі, і так далі. Який же ви інший народ? Ви одні те саме з нами. То чого ви оце викобенюєтеся? Давайте, приєднуйтеся до нас. І допоки, допоки так буде, допоки москвини дивитимуться в Україну і тут розмовлятимуть москвинською, будуть шансони грати у маршрутках, допоки всі будуть цвенькать по-московськи, дивитися московські фільми, через тарілку ще й досі ловить Russia Today і так далі, ракети летітимуть. Ракети летітимуть. І саме це втовкмачує вам Фаріон. А багатьом українцям геть щось, я не знаю, не дано второпати це чи що. Все, друзі, всі бувайте. Та не забувайте, далі буде.